Сідаю зручно. Вдих, видих. І я повертаюсь до себе. Моє тіло тут. Мій простір тут. Мій голос тут. Кожен наступний подих робить мене більш присутньою. В моє серце повертається ясність. Я згадую, що я маю право на свої кордони. Я маю право хотіти. Я маю право не хотіти. Я маю право сказати так, і я маю право сказати ні. Мої кордони – це не агресія. Мої кордони – це турбота про себе. Я не мушу пояснювати кожен свій крок. Я не мушу виправдовувати свої відчуття. Мої відчуття – це реальність. Вони мають право існувати. Я дозволяю собі вибирати. Я дозволяю собі зупинятись. Я дозволяю собі міняти рішення. Моя сила в м'якості. Моя сила в чесності з собою. Моя сила в присутності. Я можу залишатись спокійною і бути твердою. Я можу бути доброю і тримати чітку межу. Це не протилежності. Це баланс. Я дозволяю собі ставити себе на перше місце. Бо це не егоїзм, це самоповага. Я повертаю собі простір. Я повертаю собі голос. Я повертаю собі право бути собою. Вдих. Видих. І з цього моменту я обираю бути вірною собі.